Е, Розпочинаємо земельну комісію і е, є велике бажання сьогодні підготуватись до сесії сімнадцяте нуль сьоме двадцять п'ятого.
Вона не Це було прелюдія. Це була прелюдія.
Отже, групування земельних питань. Так, земельні ділянки для учасників АТО, ООС, бойових дій, інвалідів війни. А що воно тут?
А що я їх включила? Тому що у нас в проєкті рішення звучить про відмову, і ви їх погодили, то ми їх можемо групувати.
Хорошо, а першочергові, можливо, першочергові спочатку зачитати?
Давайте першочергове.
Як хочете, додавайте.
Значить, значить, дивіться, першочергові, а де суд, суди, оце все?
Суди там о, будуть, я допечатаю.
Блін, якось воно всегда, всегда спочатку так все йде.
Ось в Юлії є. Можете почитайте судові.
О. Першочерговий розгляд та голосування питань, з яких наявні судові рішення. Питання двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять чотири.
Подожди, що ти так быстро? Ну, ми ж не можемо так, що, що двадцять яке? двадцять вісім, двадцять один.
То вам дадуть двадцять дев'ять, тридцять, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять дев'ять, сто двадцять.
Я вам скину. Вам зробити копію?
Короче, Юля, долго. Я думаю, що, наверное, да.
Давай, я зараз зроблю копію, бо, бо вони не можуть оприділитися.
Бо ми типа просто под это, под диктовку листаем книжку.
сто двадцять?
Да.
Нічого не що. сто двадцять?
А що сказав?
Який номер? Пиши номер.
Ну так стоїть. Ви задавайте питання, говорите, Василівна, вона.
Ну, на розгляд сесії
Ми ж голові комісії хочемо питання задавати.
Що у вас там не ясно?
Можна викинути.
Щас я вам розкажу.
Вони просто поинтересоваться, спросить.
Да, ну на розгляд сесії стоїть.
Бачила.
А ну що ще сто двадцять? Воно не все перепутало.
Ну, я
сто двадцять – це судове, це Дяченко, перш, правильно, першочергові ми повинні розглядати судові,
Це першочергове.
А де тут написано, що судове?
а потім далі друге.
А так там написано.
А подивись, Дяченко,
А, ну воно пише.
А хто це вообще, де це?
звісно, ми його скільки раз.
Це, здається, на вулиці Богдана Хмельницького.
Це ото ларьок на спуске возле Малинара. Пише.
Кому ще зробити таке? Ну це робочий варіант.
Це протокол проходить.
На ось два, щоб було легше, а Юлі даю протокол.
А, сто двадцять це, мабуть, то спадщина чи щось таке.
Да, да.
Це спуск на,
Дяченко, ні. Це Дяченко, це.
Пуск э, Богдана Гагарина.
да, Малинарі.
Я понял, то воно там десь якийсь із них був спадщина.
Да, і, і це, походу, теж.
Тоже?
двадцять першого року, здається, чи що це таке.
Да, кстати, да.
Це всього та каденція, да?
По-любому.
А, ні, це там. <laughs>
Так, і ще сто тридцять сьома.
Попередники.
Битва поколений.
Я
Битва поколений.
Ну, першочергове
попередники.
Битва поколений.
написано
Бачиш?
Есть интересы.
Ні, а це для наповнення бюджету,
Попередники.
Битва поколений.
ваші
А, да?
Ну, так
пропозиції.
Да.
першочергове.
Ну, першочергові спочатку Нові.
двадцать первого поколения.
А потім
Со стажем.
Пластом.
оці будуть, ви тут ще допишете, хто що там скаже.
Со стажем. Со строком.
Це ті, які вільні ділянки, їх не можна окремо, поняла?
Так, ну що, давайте зачитуй, да?
Жодного забавні.
Ну, оце ми включили два пляжі, бо пляжний сезон, а, а, а не, а не прийняв. А зараз дивіться.
Що там за, що там за питання пляжний сезон? В смислі?
Так, значить,
Так, Роман Васильович, ви будете вести комісію, ви голова чи так?
Да. Де... Да.
Голова.
Отже, е, першочерговий розгляд питань е, для наповнення міського бюджету.
Читав.
Питання номер сто тридцять сім з пропозицією, сто тридцять вісім з пропозицією.
ну, ще треба що.
Та підожди.
Можливо, у когось ще є якісь питання е,
Що
Наповнення бюджету.
для наповнення бюджету?
там вільні ділянки.
сто тридцять сім? А благоустрій, що що там наповнено?
Благоустрій, куди він наповнить вообще?
Да. Зайнята комісія немає.
Що Черкаси візьмуть, давайте тебе наповнимо бюджет такий один.
Чуєш, подивись на сто двадцять перше. Алюля, подивись, Альона,
На чому?
Значить, дивіться,
Бюджет?
Альона, подивись сто
із-за чого я...
Конечно.
двадцять перше.
Ну, давайте...
А.
Ни хрена себе, то есть ви спочатку розберіться, що, чим займається Черкаси Міськбуд.
Так, не працюючи.
Есть,
Наповняє бюджет.
Давай.
ребята,
Так де ми можемо включити його?
Вона погоджена.
Да, да, да.
Ні, погоджено, але вільна ділянка.
Просто
Ми його можемо першочергові
ребята,
Ні,
Да?
включити?
Да, да, Роман Васильович.
Вибив долги.
Ага.
ні, хай розробляють.
Я питаю, ні?
А зачем? Ну, типа, а що там такого?
Що, сто тридцять сім, сто тридцять вісім – це благоустрій.
Да.
ну, сто тридцять сім, сто тридцять вісім, ребята, в повному розгарі йде е, пляжний сезон, люди, які опікуються цими пляжами, не можуть е, вести стовідсоткову діяльність свою. От їм треба це все, що?
Уборка?
Нема за що. Потому що ніде не відведено.
Не відведено нічого.
На НД являється МП.
Вони, грубо говоря, проти закону працюють. То треба такі, це ж наше комунальне підприємство, одне із, які треба підтримувати першочергово.
Так. Ти не включив.
От включили. Якщо немає бачення, виключаємо.
Ні, давайте сто тридцять сім, давайте сто тридцять сім поки виключаємо. сто тридцять вісім.
сто тридцять.
Так, а воно не в групі, воно буде окремо голосуватися.
Це не група, це просто голосується.
Воно не в групі. Це вільна ділянка.
Це не пакетом, Льош, це не пакетом.
Це вільна ділянка, це не пакет. Пакет буде, починається із приватного сектору.
Пакет буде з приват... Пакет буде з приватного сектору, там можете, що...
Ні, о- от сюди, із цього АО, АО.
Є ще питання, які включаємо першочергові?
По ходу.
Ну, конфлікт інтересів.
Есть.
Кажи.
Ой.
А де це такого?
Зустрічі заступника, інтересів,
Ото я тобі його дала, то
Есть, я первый.
ми виключить на його надати першочергове, там не ще
розірвала, бо копію робила, та потім я
Сто... Питання номер сто двадцять чотири.
Ноля.
Включаємо в першочергове.
сто двадцять чотири?
сто тридцять сім виключили з першочергового?
Це Рома, Степанович Курілов.
А чому виключить?
Ну, поки є там питання по, по цій взагалі, по цьому пляжу, по цій земельній ділянці.
Так вони ж не в першочергові, ми не в першочергові.
Ну, давайте виключаємо. А?
Ніхто не хоче.
Ну, не пойме, воно не
Вони
Ну, як, як якщо не приймає, як я можу блядь?
першочергове, воно окремо буде.
Це кожне питання окремо голосується.
Просто що,
Да, я тобі поясняю.
Вони не групування.
що після
Для мене,
Воно першим голосує.
групування воно буде першим розглядатися.
якщо голосується першочергове, а
Ні, я понимаю.
Да, я
Олексій Олексій,
Давайте тоді по групі тепер.
І плюс
воно, чуєте, Олексій Олексійович,
Саша, сто двадцять четверте включили.
першочергове сто двадцять чотири.
а воно там без пропозиції?
сто двадцять четверте.
Без пропозиції.
Без пропозиції.
Так.
сто двадцять четверте я проти.
Да. Тоже ж буде окремо розглядатися
Ну так
А
мені.
якщо сто тридцять сьоме першочергове не проти, то я проти сто двадцять четвертого.
чо?
Та ні, вони ж будуть окремо, це ж не група.
Ви що, гоніте всі?
Це після.
Да включите уже сто тридцать седьмое першочергове ви
Ні, це буде.
Льоша проти.
А що?
Так це після групи буде просто окремо
Така, така
Да, після
розглядатися.
шахмат.
групи обично ніхто не збирається, всі розходяться, тому ми проти.
Честно говоря, все, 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 нема питань. Давайте далі, поїхали, поїхали, працюємо.
Ну, то сто тридцять сьоме
Я пропоную включити всі першочергові, розглянути їх на сесії і все.
я пропоную не, просто не розходитися після групи і голосувати.
Да, це було б саме
Ну,
От і все.
краще.
Да.
дуже правильно, дуже слушна думка.
То що робимо?
Все, поїхали далі. сто тридцять восьме першочергове, а тепер група.
Ну, то читай другий розділ. Читаємо групу тоді. Не хотять.
Ну, включили чи ні?
сто двадцять четверте вичеркую, да? Юля, вичеркую сто двадцять четверте?
Та хай воно розгляне. На першочергові ти пропонував?
І сто тридцять сьоме вичерпуємо, бо Олексій проти.
І сто тридцять восьме.
А давайте і сто тридцять вісім обираємо, да і все, нехай воно
То не буде цього
сто
собі не буде.
розділу взагалі.
тридцять восьме чи сто тридцять сьоме?
Якщо так, ну, смисл.
Ну, такое.
сто тридцять восьме залишайте, в чому проблема?
Голосуйте, хто Ну, воно одне, а не знаю.
Ну, давайте ці это.
Нехай буде воно. Висить колись. На слідчий год ми зробимо.
Все одно все одно ми будемо хоч по порядку, хоч без порядку їх
Читаю цей розділ.
Так, земельні ділянки для учасників АТО, ООС, бойових дій, інвалідів війни.
розглядати.
Питання тридцять один, тридцять два, тридцять шість, тридцять вісім.
Це в групу.
Це, це починається групи.
От, оце вже в групу.
Давай.
То, чого ви, ви є.
Хай подивляться.
тридцять два, тридцять
тридцять один, тридцять два, тридцять
три.
Да.
шість, тридцять вісім.
Да, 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 да. Ага, да, давай.
Вони всі про відмову, а комісія погодила.
Ну что там у тебя принесли металл?
Не можемо їх групувати.
Ну что, хоть. О, шикарно.
А, тридцять сьоме.
О, ну снова. Ну, в общем, короче, есть.
Все, да?
Дальше.
Е, наступний розділ приватний сектор.
Да, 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 почти чисто. Ну, дуже да.
сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят, сімдесят один, сімдесят два.
Угу. Хорошо. Э, Да, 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 все правильно понял. Все, що, що там треба, то що. А старший же параллельно може варити? Старший не може варити. А, помогать. Ага. Ну, я попрошу, все хорошо, шо я буду проверять.
тридцять четверте виключно.
Залазить наверх, хорошо?
Яке?
Какое?
тридцять четверте.
Посмотреть, что это важно.
п'ятдесят чотири
Виключить?
Алло, Ваня, чуєш мене?
виключили.
Кажу, нехай нормально варить, ну що там, це ж.
Подожди, дай пятьдесят четыре.
Алло, сейчас чуєш мене? Сейчас.
А воно що, нами, нами це не погоджено?
Алло.
Ну, що воно проходить через ну, я проти.
Короче, ты разобралась, да. Все, давайте, да.
Ага, виключено.
Так. Е, питання по розділ О С Б Б.
Ладно, какая?
Питання номер сімдесят три.
Да.
Угу.
А до якого е, частний сектор?
До
То все.
До сімдесят два.
сімдесят два. Окрім п'ятдесят четвертого.
А Жицького можна включати, нами погоджено?
Який номер?
Саме перше.
Ну, перше це номер один чи, чи що?
Ні, воно у приватному
Ні.
Алло, Ваня.
сорокове.
Чуєш, да, нормально?
Жицький.
Траля-ля.
А в чому питання?
Не, да, не, не, нормально.
Воно погоджено про передачі, Дафнівська, я не знаю.
Это я смотри. Это, слушай, уже просто когда будет, э, собираться будет еще раз.
Вони чогось не голосують його.
А, окей.
Сережа, Серега будет говорить,
Голосуй проти.
А, ну, чого?
пускай, чтобы Никита хорошо, нормально проваривал, я буду
Мгм.
Ну, хай тоді висить. Якщо воно голосує, то хай воно і висить.
проверять, давай, Максим скажет, что это ваше. Ну, ты же понимаешь, это
А воно не голосує, тому що вони не
Воно взагалі не голосує.
ответственность, это, это
заходили не
Ні, ми його не включаємо
серьезная вещь, и это, короче, дети,
Ну, проти депутата.
просто.
Ну давайте не включаємо.
Не включаємо, хай воно
тут нельзя
Я
і висить на розгляді.
выйти спокойно,
Да, давай.
запитала, думала, може він уже
нормально,
А,
виїхав.
проваривать, и мы эти столбцы
ні, поки не може.
Ні, ми ж говорили, що коли треба виїхати.
зальем сюда бетон, да, и это, и будут у нас столбы. Хорошо, тоді, тоді еще встреча
Хай виїхав.
Так.
вернемся.
Поїхали, поїхали далі.
Розділ О С Б Б. Питання номер сімдесят три.
Да, я включили, да, включили.
Наступний. Продаж земельних ділянок.
Э, э, как, как эти треугольнички держали эти, держали.
Номер сімдесят п'ять, сімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят, вісімдесят один.
Угу.
Ну, я, не, ну может потом кресты.
Продаж права оренди.
Да не, пока, смотри, оно ж, оно не высокое, оно высокое, оно не сильно много.
Питання вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят сім, вісімдесят вісім.
Угу.
А, не, оно не высокое, не высокое, метр ноль пять, да?
Комунальні державні підприємства.
Метр ноль пять. Алло, Ваня.
Пропоную оці, оці вісімдесят дев'ять, сто двадцять чотири, ще одну в отдельну групу
дев'яносто, дев'яносто один.
Алло, чуешь меня?
просто.
Алло, чуешь меня?
Ні, всі в отдельну групу, хай
Да, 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 да.
Внесення змін.
розбирають.
дев'яносто сім, дев'яносто вісім.
Понял, метр ноль пять там, да? Высота этого. Вот. Да не, не надо, не надо, кресты.
Наступне. Існуючі забудови.
сімдесят дев'ять добавить.
Мы потом же кресты сварим отдельно, у нас же будут двое
Нами
Наступне.
крестов, оно сляжет все, понял?
Існуючі забудови. Питання сто п'ять, сто шість, сто сім, сто вісім, сто дев'ять, сто десять, сто одинадцять, сто дванадцять, сто тринадцять, сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять, сто шістнадцять.
Пока столбы так варить небольшие, что они там. Ну, поговорим еще, хорошо, да, давай. Ага.
Угу.
Наступне. Відміна рішень або їх припинення. Номер сто тридцять шість пропозиції надати дозвіл, сто тридцять дев'ять пропозицій на...
А можна сто п'ять? Що таке сто п'ять?
Що таке?
Площадь.
сто п'ять
Ну, а що?
Ну, э, это самое, на Смілянській два е, під е, існуючими...
Алло, Леш. Ага, привет, привет.
Ні-ні-ні, ні, стоп,
Смілянська два – це
Ні?
Ага, ну я
стоп, ні.
адмінбудівлі, вони виділяють
на комиссии, да, сижу, да, ага.
Це у дворі,
частку для
А,
то не
Частку.
нарахування
Це
частки, да.
оренди.
таке Хрещатик Сіті, як Дом бита Славутич,
Про я кажу, частку.
тільки
ну,
Почитай.
внутрі
Виділяю частку.
Почитай нижче.
Смілянська два.
Площа для нарахування орендної
тридцять дев'ять квадратів.
Дом природи, це все.
плати нуль два нуль тридцять дев'ять га.
Ну, тридцять дев'ять квадратів.
тридцять дев'ять квадратів – це у нього кабінет в адмінбудівлі.
Ага.
І він
І
Ну, ну я
за
він буде за свою
не
нього буде
частку
это, хорошо, понял.
платити.
сплачувати податок.
Я
Да, тридцять дев'ять
Да.
спрошу у нее, да.
квадратів, да, все правильно.
Вами погоджено.
Е, сімнадцять соток.
Сі- Під будівлею знаходиться сімнадцять соток.
Ага.
В них в цій будівлі куча кабінетів частних.
Да, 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 да. Ага.
І він оце за свій кабінет з
Частку.
Ага, да.
цієї земельної ділянки
Кладовка.
Да.
нараховує с- орендну плату, за яку він буде
Гагаріна тридцять дев'ять, як усе
Ага.
платити.
по цей
У
Частку за
кладовки.
нас є по городу де, десяток таких приміщень, які треба знати вже адресу.
кладовку Смілянська два. Он виділяє частку оплачувати.
Да. І так їх
Да, да.
Все понял, хорошо.
багато, ну, хто оформив, той
Давайте далі, Роман Анатолійович.
Ага, хорошо, да, да, хорошо.
І тут тридцять дев'ять.
Да, да, давай, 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 давай.
Е, так, сто тридцять дев'ять пропозицій і сто сорок.
Так, ми групу голосуємо, да?
Да, да.
За голосування. Агапова.
Да.
Мандук.
Хто тут є?
Міняйло.
За.
Моторний.
За.
Да.
Савенко. Мельник.
Да.
Думайте, яке питання я що добавити.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Дякуємо за роботу, да?
Голосування. Що що?
Так що на
Да, все.
Достатньо.
Напиши до, до, до.
Пошли.